Вітаю, діти! Сьогоднішня наша тема – це види обставини за значенням, способи вираження їх, порівняльний зворот, а також розділові знаки в ньому. Згадаємо, що ж таке обставина. Обставина – це другорядний член речення, який виражає характеристику чи ознаку дії. І, звичайно, ми з вами вже згадували про питання, на які вона відповідає. Як, куди, для чого, чому, з якої причини, за якої умови. Тобто це все відповідає обставини. Може виражатися різними способами. Це як іменником, це як іменник з прийменником, прислівник, інфінітив, дієприслівник і навіть фразеологізм. Це найрозповсюдженіший член речення, тому ми з вами говоримо про такі його види. Перший – це способу дії, тобто це та обставина, яка відповідає на питання як, яким способом. Наприклад, він нехотя, тобто яким способом, звівся і сів на лаві під мисником. Далі місця. Це також дуже розповсюджена обставина, яка відповідає на питання де, куди, звідки. У Києві бачимо, що виражена обставина прийменник плюс іменник, так? І відповідає на питання де. Також часу. Найрозповсюдженіше питання коли, до якого часу або відколи. Другого дня рано небо було синє. Коли? Другого дня. І коли рано. Це все буде обставина часу. Причини. Чому? З якої причини? З голоду та холоду і півень не співає. З якої причини півень не співає? З голоду та холоду. Крім того, яка мета? <clears throat> Вола кличуть не мед пить. З якою метою? Не мед пить, а воду возить, а з метою возити воду. Тобто головне правильно поставити питання. Далі за якої умови? Не зоравши, ми бачимо, що це одиничний дієприслівник, не посієш. Тобто не посієш за якої умови, якщо ти не зореш.
Допусту, незважаючи на погодні умови, урожай було зібрано вчасно. І міри та ступеня. У хаті ще більше потемніло. Якою мірою? Наскільки? Ще більше. Ось такі у нас види обставин. Звернемося до питань, які можуть бути на НМТ. Приклад. Ой, з лівого боку 4 види обставини подаються. З правого боку зазначте 5 речень. Тобто зайве з цих 5 речень є зовсім іншого виду. Так? Читаємо перше речення. З кохання я плакав, ридав. Я плакав, ридав. Ми знаємо, що обставина це питання ставимо від присудка, так? Тобто це група присудка, і тому ми ставимо, звичайно, питання від присудка. Головне поставити, що ми говорили з вами, правильно питання. Я плакав з якої причини? З кохання. Тобто А3. Б. В такому разі я вам рекомендую спочатку читати речення, а потім уже добирати до нього вид. Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх. Поклала де? Коло хати, тобто місця. І синявою молодою сповниться ущерть душа. Якою мірою? Ущерть. Це у нас буде 2В. Далі. Вірить серце в забобони, логікам усім наперекір. Тобто, наперекір це з допусту, так? Саме допусту перекору. А от якщо ми візьмемо останнє речення, я прийшов вас попередити. Я прийшов до вас з якою метою? Попередити. Тобто, де буде зайве. Ось такого плану питання будуть на НМТ. Подивимося наступне завдання. Перед вами текст про родзинку нашої України, Парк Софія Київська, вибачте, парк Софіївка, який знаходиться в місті Умань Черкаської області. Це дуже красивий парк, сподіваюся, що ви в ньому були. Отже, звернемось до історії. І читаючи про це чудове місце, крім того, що ми дізнаємось про Україну трішечки цікавинки, ми ще і визначимо, які обставини є і їх вид. Перше речення. Парк Софіївка розташований у місті Умані Черкаської області. Одразу попереджаю, що тут у нас вони вже виділені, наші обставини. Наше завдання лише визначити їх вид. Парк Софіївка розташований у місті Умані Черкаської області. У місті. Тут чітко видно, що ми говоримо про місце, так? Про місце розташування парку. Тому зрозуміло, що це буде вид який обставини місця. Далі, його добре знають далеко за межами України як одне з найвидатніших творінь світового садово-паркового мистецтва кінця XVIII – першої половини XIX століття. Добре, як? Тобто це спосіб дії. Так, як? Яким способом? Добре. Далі, далеко за межами України, це буде у нас уже знов місце. Так, де? Далеко за межами України. Далі, коли потрапляєш до Софіївки, одразу, коли одразу, тобто обставина часу. Спадає на гадку, що ти опинився де? В казці. Знов обставина місця. Так, дивимось наступне речення. Деякі куточки парку нагадують оселі грецьких богів і героїв. В цьому реченні у нас відсутня наша обставина. Наступне речення. Урочисто відкрита 1802 року Софіївка й досі вражає тонким поєднанням природних і штучних, тобто створених людиною елементів. Досі, тобто до якого його часу, знов-таки, до якого часу це у нас обставина часу. І дивимось, де у нас ще виділена обставина. Під його безпосереднім керівництвом споруджено ставки, шлюзи, фонтани, водоспади, острів Антицирцеї, підземна річка Ахертон, мости, гроти, Елісейські поля, дорожньо-алейна система, установлено статуї. Ось таке довге речення.
Але ми розбираємо саме обставину під керівництвом. Як, яким способом під керівництвом, знов-таки способу дії. Зробимо висновок, що найбільше обставин якого виду місця і способу дії. Так? Ну і на третьому місці саме в цьому тексті це у нас обставина часу. Так, досі і одразу. Добре, далі. Так. З обставиною зрозуміли, повторили. Тепер перейдемо до наступного блоку. Це порівняльний зворот. Що ж таке порівняльний зворот? І як його виокремлювати? По-перше, це обставина, так само вона і підкреслюється як обставиною, тобто крапочка тире. Обставина способу дії, яка вводиться до речення за допомогою порівняльних сполучників. Але не слід її плутати з іншими синтаксичними структурами, ми будемо далі про них говорити. Тобто сполучники як, мов, немов, наче, ніби, що є будівельним матеріалом цих порівняльних зворотів. Вони відокремлюються комами, звичайно. І як ми їх визначаємо? По-перше, за сполучником. За цими сполучниками на кшталт наче, неначе, мов, немов, ніби, як, ніби. Тобто ось такі сполучники і є порівняльними. Наприклад, а ніч, мов мати, над тобою долоню на чоло кладе. А ніч, мов мати. Бачите, сполучник мов, так, і є у нас порівняння з матір'ю, так? Ночі з матір'ю. Відповідно, виділяємо з обох боків комами. Далі, звороти з як, якщо вони не мають інших відтінків, крім порівняння. Хмара як ніч, тобто ми виділяємо комами. Далі, звороти, що починаються словами як і. Олена слухала все те, але в розуму не вступала, мучилася одна і, як і раніше, тобто ми бачимо і, як і раніше, і, як і інші. Тобто ось така сполучуваність і далі, коли йде як, то ми ставимо кому перед як між цими сполучниками.
Сполучення, як правило, як звичайно, як завжди, як зараз, як раніше. Тобто вони виокремлюються як і вставні слова. І ми їх, в принципі, так і ідентифікуємо. Але це будуть порівняльні звороти. Зверніть увагу, якщо вставні слова і вставлені конструкції у нас не є членами речення, то порівняльні звороти є обставинами. Тому мати, як завжди, читає йому Нечуя Левицького. Тобто мати як читає? Яким способом? Як завжди. Так? Тобто до вставних слів ми не можемо поставити питання, вони лише підкреслюють або доповнюють речення. А от до нашого порівняльного звороту ми можемо поставити питання. Власне, цим вони і відрізняються від вставних слів. Саме ось ці, як звичайно, як правило і так далі. Це буде порівняльний зворот, а не вставне слово. Хоча дуже схоже. Тобто ми розібрали, коли виокремлюється, тепер коли ми не відокремлюємо. Ну, по-перше, коли вони входять до складу присудка. Ми вже з вами говорили, що присудок, який складається з дієслівною зв'язкою була, ставати, тобто це дієслівні всі є, зв'язка, так? А от друга частина є іменна частина, <clears throat> то тоді цей присудок називається складений іменний. Отже, коли ось цей порівняльний зворот входить до складу складеного дієслівного присудка, то ми його не виділяємо комами, і він не буде обставиною тоді, він буде частиною складеного іменного присудка. Далі, коли вони є фразеологізмами, так само ми не виділяємо комами, хоча визначаємо його за словом «я почернів, почервонів як рак». Так? Тому не виділяємо комами. Перед як ніби стоять прислівники зовсім, майже, частка не. Ходжу на лижах майже як пінгвін. Тобто є додаткові ось ті граматичні складові, які відкидають можливість ставити кому. Це що стосовно порівняльного звороту. Але часто порівняльний зворот можна сплутати з частиною складного речення. Наприклад, знищу в пам'яті дні жахливі, як знищить природу мороз у садку. Це ми дуже просто можемо відокремлити, тому що дві граматичні основи і як виступає як сполучник, який з'єднує частини складного речення. І також не маємо, ми ще про прикладку будемо говорити, тому поки що другу частину ми не чіпаємо, тому що про прикладку ми будемо розглядати окремим уроком. І просто скажу наперед, так би мовити, що ми не маємо їх плутати, прикладку і порівняльний зворот. А чим вони відрізняються, ми також будемо говорити на уроці з темою прикладка. На цьому завершую своє пояснення. Гарного вам дня! На все добре!